Прийшов лист щодо того, що в Великобританії проводять дуже велике дослідження. Вже от взяло участь більш ніж мільйона. Що потрібно? Потрібно зареєструватися і здати кров, відповісти на всі питання. І всі ці дослідження будуть передані світовим, я так розумію, або, може, в Великобританії науковцям, які будуть досліджувати вашу кров, спосіб життя, то, як ви відповідали на питання і так далі, для подальших, не знаю, способів лікування, ну, таких важких хвороб, як
Such as dementia, cancer, diabetes, heart disease, and stroke.
Отже, я тільки починаю. От зареєструвалася, дивлюся перші етапи, що потрібно робити. Ну, це цікаво. Я люблю брати участь в таких штуках. І, напевно, найближчим часом, напевно, я не знаю, мене запросять здати також кров. Вважаю, що це вклад <laughs> у світову науку. Ну, якщо так можна сказати. Почала заповнювати анкету. Ну, і тут перший якби відділ про мене, про те, як я себе ідентифікую, тобто жінка, чи народилася я жінкою, чи ідентифікую я себе як жінка. І ось дивіться, є питання наступне: яка у вас сексуальна орієнтація? І я <laughs> навіть не знаю, що це таке. Я не думала, що стільки буває орієнтації. Гетеросексуал, гей, лесбіан, ну це зрозуміло, бісексуал, це. А що таке? Асексуал? А, сексуал, може, це взагалі немає орієнтації. Ще якийсь пансексуал, азосексуал, prefer not to answer. Ну, добре, я не буду приховувати. Напишу отак і піду далі. Чи п'ю я? <laughs> І як часто? <laughs> Вчора, до речі, випила цілий келих ріслінгу. І так було мені смачно. А зранку вже, ну, десь о 8-й я вже бігла свій маршрут. Тому, ну, не знаю, чи погано, чи це добре. Просто нормально. Так, daily, not daily, three once, twice a week, times a month, once or twice a week.
Щось я не задумувалась раніше над цим питанням. Дуже цікаво, до речі, відповідати на такі питання, ти якось дізнаєшся про себе щось. І от дивіться, ну, от протягом 10 років, от якщо порівняти себе з мінус 10 років назад, так? Ви п'єте більше чи менше? Ну, я можу сказати, що я п'ю менше. Так, останнє вже питання, нарешті. Загально, от як би ви оцінили стан свого здоров'я? От я не можу сказати, що excellent, тому що є проблеми. Ну, середньо теж не можу сказати. Good. Так? Так. Я припаркувала свого байка, велосипеда і іду. Що це за місце? Це на виїзді з міста. Це називається Park and Ride. Паркуйся і <laughs> перескакуй на щось інше. Ну, не можу це перекласти. От там я сідаю на автобус, ось тут по колу автобус розвертається на цю зупинку і потім їде ось так на Оксфорд. Park and Ride – це коли ти, наприклад, приїхав на машині і не знаєш, де припаркуватися, ти паркуєшся тут, на околицях міста, і потім пересідаєш на автобус. Наприклад, Bicester Village, коли в аутлеті немає місця для паркування, машини паркуються тут, і за покупцями приїжджає навіть безкоштовний автобус, який їх везе в Bicester Village. Такий красивий, червоний, ну все як треба. І он, бачите, такий вагончик там жовтий попереду. От нам туди, ну я так думаю. Чекаю. Побрали всі тести. Взяли 12 мл крові. Трошки, ну, Крістіна в мене <clears throat> брала в мене кров, тести робила, зріст мій нарешті поміряли. 162, не 161, бо Льошик наміряв 161, все ще 162. Вага 57, кілограмчик я вже скинула. І все. Ну, що мені дуже сподобалося. А, ще pressure. Ну, pressure у мене, як це, тиск у мене завжди низький. Був і зараз є. Вона каже, у вас низький тиск завжди? Кажу, так. І все. Щось вона не дуже захотіла, щоб я знімала. Кажу, можна я хоч трошки себе зніму, то як вийшло.
Дали мені всі дані ось тут. І буду далі дивитися, може, ще покличуть, не знаю. А зараз їду додому снідати. Так, друзі, щойно була в поліклініці, он позаду наша поліклініка. І виявилося, я ввечері перевірила, у мене завищений холестерин по тесту. Ой, які квіти класно квітнуть. І я щось трошки так, знаєте, перелякалася. <laughs> Думаю, боже, вже помирає в жиру. І дивно, у мене немає жодних супутніх симптомів щодо того, що в мене підвищений холестерин. І я, блін, я качу велосипед, і я зайшла в, ну, поліклініку сьогодні, сказала, що ось такі справи, бо вони, здається, мені вчора дзвонили щодо цього, а я пропустила ж дзвінок, бо я була на роботі. Отже, буду чекати від них відповідь, не знаю, може, я вимушена буду перездати тест ще раз. Ну, а зараз ми з вами їдемо витрачати кошти. <laughs> Виявилося, за те, що ти береш участь в цьому тестуванні, платять кошти <laughs> 10 фунтів. Ну, це приблизно 400, трошки більше, ніж 400 гривень. Ну, і вони не, звичайно, що не кешем видають, а ваучером. Я взяла ваучер в Теско, і зараз ми щось з вами, напевно, смачненьке, хоча смачненьке мені, напевно, не дуже можна. <laughs> Щось з вами купимо. Так, я зайшла у відділ гардену, просто подивитися, що ж тут можна купити за 20 фунтів. Ось така мандура, я думала, це скло. Ні, це пластик з таким краніком. Розливати в спекотні дні напої холодні 20 фунтів. Нам не підходить. Є такі миски пластикові. Ну, це все, знаєте, для пікніків, звичайно, що пластик, яке скло. Хоча мені подобаються скляні речі. Ось тут барбекю продають, різні щипці і так далі. Ну, не знаю, от за фунт можна купити outdoor такі бамбо, боже, як же, шпиці з бамбуку. Такі штуки дуже потрібні, якщо там щось наколоти. А, можна, дивіться, за фунт 50 металеві. Це шампури, так? Про це треба подумати. Так, фунт 50. І вони багаторазові, їх можна мити і використовувати заново. Тут такі красиві ліхтарі є на сонячних батареях 25 фунтів. І ще мені подобається ось цей ліхтар, він дерев'яний.
Там скло натуральне, 12 фунтів. Дуже красиво це свічку ставити. Або підвішувати зі свічкою, або просто ставити на підлогу. І ще подобаються ось ці дзеркала. Це дзеркала. Спеціально тут така тенденція є. От британці люблять дзеркала вішати на вулицю. Бачите, як виглядає. І от можна його купити, але воно коштує 15 фунтів. Трошки не по бюджету. Подушка 8 фунтів по бюджету. А ось це, як ви думаєте, що це? Це будиночок для мурах. 10 фунтів. Але щось про мурах у мене якісь інші відчуття. Так, ну вазони нам не потрібні. Я б купила якісь, може, ліхтарики, але напевно, наразі ні. Такі горщики, он вже тріснутий. Чорний пластиковий. У нас такий, здається, є. Так, а це пластикові квіти, соняхи теж пластикові. Так, ну ходімо далі. За 10 фунтів є свічки, але, ну, не знаю. Є ось такі чашки з заварниками для чаю. Бачите, квіточки. Ну, я ж не по квіточкам, але красиво. 15 фунтів набір такий. Напевно, все буде дешевше. А скільки щось це коштує? Не знаю, нема ціни. Може бути і 10 фунтів. Так. Така ось скляна миска. О, яка скляна? Це пластик. Так виглядає, як скло. Пластик, 8 фунтів. Акрил. Так, що? О, у мене, до речі, немає шумовки. Ну, якоїсь ложки шумовки. Звичайно, не дуже хочу брати з такого матеріалу, хоча вона ж такий матеріал не шкребеться. Цікаво, його можна мити в посудомийній машині? Да, посудомийна машина сейф. 4,25. Нічого собі, що така ложка дорога. Так, що ще нам потрібно? Ложка для морозива. В Києві у нас приблизно така є, хоч би раз використовували. Що це таке? Go Cook Oil Buster. А, це олія заливається туди, чи що? Да, олія заливається, і воно так, от, бачите, плюється олією.
І навіть є всередині ось ця щітка, щоб це мити. Ну, це ж треба таке придумати. Так, тертушка, ну, у мене ще є більш-менш так в нормальному стані. Ложки є. Якісь формочки для випікання, це все таки є. Так, ну шумовка, бачиш, тут є комплект. Таке дешеве щось, 3 фунти. Щось не дуже. Так, ходімо далі. Так, на цій стороні у нас келихи. Ну, келихи у нас теж є. Навіщо накуповувати? Мені подобається оце. Ну, це красиво в магазині виглядає, а потім так непрактично. Це сміття забиваються всі ось ці щілини. Це якось не дуже ок. Так, є миски. О, це вже скло. Ой, воно таке так встряло там. Це вже скло, але воно зелене. Мені не подобається зелене, мені подобається біле прозоре. І є такі, бачите, тарілочки, сердечка по 5 фунтів. От дві тарілочки можна взяти. Але от мені більше такі круглі подобаються на роздачу. Це якісь такі чашки, що з них їсти паличками. А, якісь супи, мабуть. Угу. Таця. Я ж хотіла собі тацю. Ось, дивіться, яка бамбукова. Чи є? Да, бамбукова, це дерево. 12 фунтів. Ну, майже по бюджету, друзі. Ну, почитаємо. Так, матеріал бамбук. Розміри 40 на 40. Hand wash, мити лише руками, ну, звичайно ж. Так. Слухайте, ще такий колір прекрасний, правда? Не такий уродський жовтий, а такий білий. Так, треба подумати. Чи додам я 2 фунти до цього? Так, ну тут багато різних тарілок. Всяке таке. Келихи, посуд різний. Ще мені подобаються ось ці такі миски з дерева теж. Але вони по 18-20 фунтів. Це з ніжкою такою. Так, і що у нас з цієї сторони? А, це у нас сковорідки, каструлі. Мені потрібна ось така. Ось така. В ній можна запікати. Ще вона, бачите, сірого кольору на 3-4 літри. Вона Це, боже ж, як же, cast. Перекладіть мені, будь ласка, будь ласка. Гіпс? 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 Ні, це не гіпс. <laughs> І метал. В общем, вона більш безпечна, ніж, от, наприклад, тефлон. От я зараз хочу, знаєте, відійти повністю від тефлона. І оця каструля дуже гарна, вона сірого кольору, але ж коштує 48 фунтів. Ми тільки кришку можемо з вами купити. Так, ну тут всі різноманітні пательні. Металевої нема. От хочу металеву пательню. Я навіть подивилася відео, як нею користуватися, щоб нічого не приставало. Але тільки треба брати правильну металеву пательню. Тут немає металевої пательні зовсім. Є отака миска, до речі, металева. О, яка легенька, як буде гарно замішувати. 4 фунти. Є ще така от мені теж там щось для як салатник, то у мене там салатник один тріснув. Це гарна штука, да. Ми салати ж їмо, я багато салатів роблю. Ось так, друзі. Тацю я вирішила не брати, бо щось там все воно хитається. Почала роздивлятися, ні, не хочу я те, що хитається. Ну, тут взяла канцтовари, бо донька просила. Тут ще, до речі, у них є відділ одягу. Тренч. Але я знаю, що тут одяг, ну, не дуже гарної якості. Ну, от лляний блейзер, боже, ну ганчір'я просто. Виглядає погано. Це ще в магазині на початку сезону. Що буде з ним, коли він два рази буде одягнений? Ой, і як ви розумієте, тут майже є натуральні тканини, ну ось ці, наприклад. То більшість все ж таки тут синтетика. Ну і якість самих тканин не дуже. На жаль. Ну, така спідниця в смужку. Це, мабуть, по косі чи ні? Так, по косі. Прикольно, правда, виглядає? Я б навіть приміряла би. Просто подивитися, як це було б на мені.